Лунін на шпальтах газет, Артем Мілевський повернувся у футбол та коли ж повернеться Віктор Циганков? Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна і ваші найкрутіші коменти під минулим випуском. Прямо зараз пиши новий коментар або наприкінці, неважливо, головне його напиши, щоб у наступне відео потрапити. Стартуємо з У П Л, а саме з перенесеного матчу десятого туру української прем'єр-ліги, в котрому Шахтар переміг Зорю три один. Загалом же, друзі, це десята поспіль перемога підопічних Маріно Пушича в чемпіонатах України. Шахтар несеться до чемпіонства, втім, якщо подивитися на турнірну табличку, відрив від київського «Динамо» не такий великий. А зважаючи на те, що у них ще буде очний поєдинок, класичне, то нічого ще не визначено. УАФ оголосила, що за попереднім аудитом за правління Павелка було виведено, так, приблизно один мільярд триста сорок два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Думаю, не слід навіть говорити, на що саме пішли ці гроші. На всі питання вам дадуть відповіді магазини, де роблять вироби з крокодильчої шкіри, Хуторець на Дніпрі і секс-шоп «Полуничка». Ну як можна стільки написати? Артем Мілевський повернувся. І ні, тут не буде жарта про те, що він повернувся до тверезого життя, бо це баян, і на що я взагалі зараз розповідаю очевидні речі. Міля повернувся у футбол, але з однією ремарочкою. Медіа. тридцятидев'ятирічний форвард приєднався до київського медіафутбольного клубу «Ігніс». Мілевський також розповів, чому обрав саме цей футбольний клуб. Я наразі, друзі, не буду детально розповідати, що таке той медіафутбол, бо справді це може зайняти цілий випуск. Скажу одне, що е, для Мілевського «Ігніс» – це дуже крутий, але складний варіант. Чому? Бо «Ігніс» грає досить на пристойному рівні. Навіть сам Міля вже сказав, що бігає на тренях він дуже багато і втомлюється не менше, ніж в київському «Динамо». Ну що ж, очікуємо на появу Мілі на екранах, на голи та гольові передачі. Шкода, звісно, що на медіафутбік нині не можна робити прогнози. Але ж повертається українська прем'єр-ліга. Наступний тур вже на носі. Не на цьому обгорілому носі, який злазить. Фу. Роби прогнози на чемпіонат України у наших друзів компанії Фавбет. Посилання в закріпленому коментарі, там же на тебе чекає бонус. І не забувай, спорт підтримує тебе. Далі за курсом Єврокубки. вісімнадцятого квітня відбулися другі матчі однієї четвертої фіналу ел ка і ел е. З цікавого, Аталанта вибила Ліверпуль. Байер Хабі Алонсо пройшов Вестгем. Дуже хочу, аби саме цей склад Леверкузена виграв цього сезону якомога більше. Круті вони, харизматичні, подобаються. Бенфіку Трубіна пройшов Марсель. На цьому матчі загострювати увагу не хочу. Трубін там знову відіграв не найкраще. Невдалий період нині у нашого кіппера та у Бенфіки, тому дамо їм спокій. А Рома подолала Мілан. В ЛК ж, здається, все вийшло цілком прогнозовано по результатам. Яка ліга, власне, такі результати. Власне, чекаємо на півфінали.
Віктор Циганков, ймовірно, не зіграє з Кадісом. Мало ймовірно, що хавбек візьме участь у цьому поєдинку, котрий пройде двадцятого квітня, про це повідомляє Мундо Депортіво. Хавбек продовжує одужувати від дискомфорту у литковому м'язі. Відзначається, що футболіст отримав травму, поспішив зіграти за збірну України і з того часу не відігравав провідної ролі у складі іспанського клубу. І хочеться побажати тут Циганкову якомога скоршого одужання і щоб до Євро якомога швидше власне одужав. Казка Жирони з чемпіонством вже закінчилася. Головне, щоб вони лишились в принципі в зоні Ліги Чемпіонів і щоб Циганков був здоровим до чемпіонату Європи. Крокуємо далі до Андрія Луніна, а саме до кількох цікавих моментів. Спойлер, будемо лаятись на УЄФА і кайфувати від нашого кіпера. УЄФА оголосила, що вінгер П С Ж Усман Дембеле став гравцем тижня в Лізі Чемпіонів. Він забив гол у матчі з Барселоною, і парижани вийшли у півфінал. І найцікавіше те, що Андрій Лунін навіть не потрапив до переліку номінантів. І тут, знаєте, прямо наступну інфу хочеться УЄФА в лоба ось так тикнути, отак прям ба. Софаскор опублікував рейтинг гравців, які отримали від порталу найвищі оцінки за матчі плей-офф Ліги Чемпіонів. Дві перші позиції належать нашому воротарю. Думаю, не слід навіть і повторювати те, про що ми говорили в минулому відео, друзі. Реал хоче підписати з Андрієм довгостроковий контракт, і це вже приємна база, на яку ми дуже чекаємо. Що цікаво, Андрій після того суперперформансу навіть став найпопулярнішим, якщо дивитись на підписки, українцем, українським, точніше, спортсменом в Інстаграм. Обігнав Зінченка. А вишенька на торті наступна інфа. Божевільний перформанс Луніна в матчі з Манчестер Сіті заслуговує на ажіотаж фанів у соцмережах, респект від одноклубників та велику увагу від ЗМІ. Так, Андрій, зокрема, опинився на обкладинці провідної іспанської газети у випуску за дев'ятнадцяте квітня. Йдеться про Медіа Марка. Свіжий примірник вже придбала для себе й дружина Андрія. І на цій приємній ноті у мене все. Дякую вам за увагу. Пишіть коменти, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і посміхайтесь частіше.